Всіх вітаю і пропоную намалювати вербові гілочки. Спочатку намалюємо, власне, самі гілочки, а потім на них овальної форми котики. А знаєте, що вербові гілочки люди несуть потім до церкви, освячують, потім тримають вдома як оберіг. А тепер зафарбуємо весь наш аркуш жовтим кольором. Це буде у нас фон. Коли аркуш трішечки підсохне, ми візьмемо коричневу фарбу та наведемо гілочки. Пам'ятаєте, я говорила, що верба – це символ весни і пробудження. А після освячення в церкві ці гілочки взагалі мають цілющі властивості. Так, тепер беремо фарбу або гуаш білого кольору і розфарбовуємо наші вербові котики. Люди говорили, верба у будинок з дому біди. А ще, коли гілочки приносили з церкви, то маленьких діточок жартівливо, легесенько торкалися, промовляючи, як гілочка зростає, так і ти рости. Так, завершуємо нашу роботу. Погляньте, яку гарну вербову гілочку ми намалювали. А на ній що? Котики, воркотики. А тепер, діти, візьміть аркуш, олівчик, фарби або гуаш, пензлик та створіть таку красу.